Так, всім доброго дня. Ми сьогодні поговоримо з вами про, про ознаки П Т С Р, про що таке стрес і актуальність П Т С Р в нашому житті, і актуальність, як його лікувати. Що таке стрес? Це стан психоемоційної рівноваги людини, це відповідна реакція організму, що виникає під час впливу зовнішніх фізичних або психологічних подразників. Зараз всім найголовніша наша біда – це стресогенний чинник, це є повномасштабна війна, яка триває вже більше, вже третій рік. Травмуючі події шокують, тому ми не зможемо зрозуміти їх. Вони не відповідають нашому уявленню про те, яким може бути світ. Тому ми всі переживаємо стрес. Як змінились умови наше психічне, психічне здоров'я в умовах війни? Розповсюдженість психічних розладів серед населення України, серед верств населення України значно збільшилась. Кожна четверта людина в умовах війни може мати психічний розлад. двадцять три мільйони українців мають ризик психічних розладів. три з половиною мільйони можуть мати П Т С Р. І вже багато мають. У разі неотримання вчасно психологічної допомоги стан може помітно ускладнюватись, і тоді мова йде вже про розлади. І серед розладів, які виникають в психічній сфері серед, під час війни, під час стресових факторів, це на першому місці це депресія. Тобто депресія не виникає частіше під час війни, вона виникає саме, вона ще раніше була, то вона якраз під час війни вона загострюється. І в першу чергу під час війни це на перший план виходить депресія. Далі це тривога, тобто це тривожні розлади, це генералізований тривожний розлад, це панічний розлад, це розлад сепараційної тривоги і розлад адаптації. І третє місце – це гострий стресовий розлад та П Т С Р. На третьому місці П Т С Р. Так? Так от, розберемо, чим відрізняється гостра реакція на стрес, гострий стресовий розлад і П Т С Р. Головна відмінність їх це те, в тому, що вони в часові є часові фактори. Тобто гостра реакція на стрес – це тривалість до трьох днів. Тобто це у нас може виникати всіх після травми, виникати гостра реакція на стрес до трьох днів. Далі від трьох днів до місяця називається по М К Х десятому переогляду гострий стресовий розлад від трьох днів до місяця. І якщо далі ніяких не було там психологічних втручань, не була допомога, не надана була допомога людині, виника-, може виникати П Т С Р. Він, е, він спостерігається більше місяця після травми. Може виникати П Т С Р. Зазвичай П Т С Р виникає після гострого стресового розладу, це десь відсотків вісімнадцять-двадцять виникає П Т С Р. Далі. Посттравматичний стресовий розлад. Зараз коротко розберемо, як, що таке П Т С Р, коли його ставлять і як його лікувати, які є доказові препарати, які є е, препарати, які призначаються відповідно до протоколів F D A і так далі. Так? Так от, посттравматичний стресовий розлад, П Т С Р, відрізняється порушеною адаптацією та складністю пристосування. Особа не може впоратись до реакції, з реакцією на зміни, постійно думки про травматичну подію. Вони виникають, ці згадки, да, мимовільно, сняться або вертаються як флешбеки. Тобто, саме головне при П Т С Р – це флешбеки, тобто старий спогад, який знову яскраво повернувся. І якийсь тригер, який нагадує травму. Найчастіше страждають на П Т С Р – це ветерани війни під час війни, це цивільні, що перебувають в зоні бойових дій, жертви сексуального та фізичного насильства, полонені та жертви катування, жертви торгівлі людьми, сексуальне рабство, жертви та свідки постійного домашнього насильства, жертви булінгу, діти, що зазнають е, також е, булінгу. Так? І також може бути П Т С Р або ще і може бути комплексний П Т С Р, тобто коли більш тривало, більш значущі симптоми і плюс додаються розлади особистості. Це називається комплексний П Т С Р. Як люди почувають себе П Т С Р? Це так, як мовби ми читаємо книжку, і коли намагаємось перегорнути сторінку, я знову опиняюсь на той самій сторінці, де описана моя травма. Тобто ми читаємо, читаємо книжку, потім все рівно головний мозок перегортає цю сторінку назад і згадує цю травму. І людина не хоче її згадувати, постійно уникає, а книжка все рівно заставляє е, повертатися до цих болючих спогадів. І ці спогади знову відчу-, в-, е, виникає тривога, відчуття безпорадності, безпорадності та страху. Симптоми П Т С Р. Це е, нав'язливі або повторювані спогади про травму, тобто, що я назвав е, флешбеки, так? Тобто людина їх може відчувати і у сні, і наяву. Навіть ці флешбеки можуть бути в три де форматі, да? Тобто людина може відчувати не тільки е, бачити ці вибухи, бачити це зґвалтування, бачити ці смерті, вона навіть може бачити, відчувати запах, такий реальність, що дійсно воно, будто би зараз воно спостерігається. Е, сняться кошмари, так? Оці яскраві спогади, і будто би це все в реальності, картинка в голові, все від... людина все відчуває, так? Також другий симптом П Т С Р – це уникнення нагадування про травму. Тобто людина намагається не говорити, вона прибирає фотографії, вона прибирає там з Фейсбука картинки, вона прибирає одяг, щоб не нагадував їй цю травмуючу ситуацію, вона прибирає там в кімнаті, в квартирі, вона їде з тих місць, де виник цей П Т С Р і так далі. Тобто старається не згадувати, старатися, щоб не було ніяких нагадувань за цю травмуючу ситуацію. Так?
В-, навіть от воїни, які прийшли з війни, вони не хочуть згадувати, коли в них є П Т С Р, за ці травмуючі ситуації, вони нікому не розповідають, що може, що було, як там за-, загинув товариш, вони намагаються цю тему обходити. Тобто ті люди, які розмовляють про це, вони, в них нема П Т С Р. А ті, які бояться говорити, не, не то, що бояться, в них виникає страх це розповідати, вони не хочуть, не хочуть торкатися цієї теми. В них це є П Т С Р, так? Відчуття суму, злості або зацепеніння. Так, люди з посттравматичним стресовим розладом част-, часто відчувають більше негативних емоцій, емоцій, ніж раніше, включаючи смуток, гнів, втрату задоволення від речей, які раніше приносили задоволення. Якщо травма пов'язана з насиллям, ви можете відчути провину або сором за те, що сталося. Тобто люди, які принесли зґвалтування, вони навп-, навпаки себе ще більше звинувачують, в них виникає провина, що вони піддались на це якось цей, і в них виникає ще більше е, відчуття, е, що вони винні в цьому. Так? Також в людей виникає відчуття, відчуття, е, зменшення відчуття довіри до людей. Так? Е, також е, наступний симптом — це може бути почуття на межі або інші зміни реактивності чи збудження. Цей симптом безпоряд-, безпосередньо пов'язаний з фізіологічними з-, змінами, які відбуваються у відповідь на травму. Так? Тобто людини часто виникають таке збудження, тобто людина постійно є на межі щось зробити, на межі, таке називається високий фальш-рефлекс. Тобто людина, коли поч-, почує десь там грім ударів, якісь петарди, якісь там двері голосно десь закрились, десь якась приїхала машина за сміттям, бахнула ч-, цим десь, ем, мусорним баком, людина відразу здригається, відразу підскочує, відразу готується кудись бігти, щось робити, або падає на, на підлогу. Тобто вона завжди, такий в неї фальш, сим-, сим-, є фальш-рефлекс, тобто вона завжди на поготові кудись бігти, кудись тікати, щось робити, воювати, битися і так далі. Також може бути виникати проблем-, проблеми зі сном і концентрацією уваги. Так? Відносно, е, критеріїв, так, діагностики критеріїв, це по ді ес ем п'ять, е, це класифікація, посібник, е, Американської асоціації психіатрів С Ш А, так, е, і є критерії діагностики П Т С Р. А щоб поставити діагноз П Т С Р, у вас повинні бути всі ці симптоми протягом щонайменше одного місяця, тобто більше місяця після травми, і далі, якщо місяць є, то ми вже можемо ставити П Т С Р. Так, принаймні один симптом, е, один симптом повторного переживання, тобто флешбеки повинні бути. Принаймні один симптом уникнення, тобто не говорити, боятися говорити про цю травму. Або уникати місць, там, де виникала ця травма. Так? Принаймні два симптоми збудження та реактивності, принаймні два симптоми пізнання та настрою.
Діагноз, діагноз встановлює лікар-психіатр на основі критерія джі ес ем п'ять, так, і може поговорити з родичами, з близькими, які також дадуть схожу картинку. Комплексний Пе Те Ес Ер. Це те саме Пе Те Ес Ер, але він більш жахливого характеру, флешбеки, тобто набіль-, набагато сильніший, він набагато важче лікується, так, е, і виникають, е, може бути, е, вживання алкоголю, наркотичних речовин, може приєднуватись, е, е, знову ж довіра до людей, е, погіршується. Він набагато довше триває цей Пе Те Ес Ер, який називається комплексний Пе Те Ес Ер. Так? Е, далі. По статистиці нас за, е, з двадцять першого року у нас збільшилась кількість, е, хворих на Пе Те Ес Ер, зрозуміло, так, і набагато збільшилась з кожним днем, з, з кожним місяцем все більше, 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 так? Е, далі, як лікувати Пе Те Ес Ер? Лікується Пе Те Ес Ер, в першу чергу, це когнітивно-поведінкова терапія, гіпнотерапія і діалектична поведінкова терапія, а також десенсибілізація та репросоціалізація рухом очей, Е М Д Р. Тобто, е, що таке Е М Д Р? Це рухом очей, так, ми під час руху очей, е, психотерапевт, е, з-, е, людина рухає, е, очами, так, і згадує оці всі відчуття, які були в неї під час, е, е, цієї травматичної ситуації. Вона проживає і таким чином легше прожити ці, е, п-, ці, е, травмуючі ситуації. Її стан їй покращиться. Е Д М Р проводиться вісім-дванадцять сеансів, які тривають шістдесят-дев'яносто хвилин. Такий це доказовий метод лікування, до речі, Е М Д Р. Так, у нас є в Україні спеціалісти, які цим займаються. І тим самим, е, в цьому стані, е, при Е Д М Р, е, пров-, проводяться сеанси і стан покращиться. Так? Серед препаратів нап-, е, можемо призначати прегабалін, препарат Зонік, так, е, фірми Кусум. Е, прегабалін призначається в дозуванні сто п'ятдесят міліграм на ніч. Так, далі я скажу так за нього. І це, звичайно ж, по всім протоколам лікування це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. По еф ді ей, е, в першу чергу, це лікування, е, препаратом, який називається пароксетин, симправил, так, пароксетин, і препарат, який називається сертралін. Пароксетин дозування двадцять-шістдесят міліграм на добу, сертралін п'ятдесят-двісті міліграм на добу. Але частіше це буде при Пе Те Ес Ер, бо це будуть високі дозування, тобто це буде мінімум сто міліграм, це буде сто п'ятдесят двісті міліграм сертраліну. Так? Якщо це буде пароксетин, це буде також буде сорок-шістдесят міліграм пароксетину. Також по деяким джерелам, м, е, призначається препарат, який називається флутісал флуоксетин. Так? Це двадцять-шістдесят, знову сорок-шістдесят міліграм частіше ми призначаємо при Пе Те Ес Ер. І, звичайно, також, е, по деяким джерелам також призначається препарат, який називається венлафаксин. Дозування сімдесят п'ять міліграм, триста сімдесят п'ять максимальне дозування. Але частіше це сто п'ятдесят — двісті двадцять п'ять міліграм на добу.
Також хочу сказати, що прегабалін, так, прегабалін, Зонік препарат, призначається він в дослідженнях, мета, метааналізах показав свою ефективність навіть краще, ніж антидепресант венлафаксин. Так, були проведені дослідження, але дозування повинно бути сто п'ятдесят міліграмів на добу з поступовим підвищенням, тобто не сімдесят п'ять міліграмів, а до трьохсот міліграмів на добу призначаємо при посттравматичному стресовому розладі. Так? Максимальне дозування – це шістсот міліграмів. Що хочу ще сказати, що чим відрізняється прегабалін від антидепресантів при Пе Те Ес Ер? Ми, якщо антидепресанти Пе Те Ес Ер, вони призначаються і, і діють, той же самий сертралін, семправіл, пароксетин, так, він діють через два-чотири тижні, починає діяти, то прегабалін діє буквально миттєво, на другий день вже стан покращиться. Тобто його можна короткочасний час, його можна і тривало приймати, але коли бійці приїжджають з фронту, тобто, а їх потрібно реабілітувати там за два-чотири тижні і більше немає часу у нас, так, то можна призначати прегабалін. Так, п'ятдесят відсотків одужують після традиційної терапії, тобто після тієї, що я назвав, традиційна терапія, на жаль, тільки п'ятдесят відсотків лікують Пе Те Ес Ер. Але зараз дуже є перспективне лікування, це психоделічна асистована терапія, тобто псилоцибін, гриби, знаємо, вже є затверджені еф ді ей псилоцибін, який лікує, але поки що в нас його немає, він у нас не дозволений в Україні, але це на майбутнє в нас ці препарати будуть, і також за рахунок ми, з цього ми зможемо їх лікувати, так? Тобто навіть лікування псилоцибіном називається проривним методом лікування резистентної депресії, так? Далі. Я ще хочу сказати, також у нас така цікава з'явилась останній час психологічна в людей проблема – це адреналінова залежність від вибухів, нова психологічна проблема українців. Як не парадоксально, але багато людей відчуває страх та задоволення від вибухів, одночасно відчуття дискомфорту і бажання відчути страх від голосних вибухів. Тобто людина лякається, намагається знову пережити страх та жах обстрілів. Тобто боїться, але внаслідок того, що людина вже звикла до того адреналіну, який виділявся перед, на попередніх вибухах, в неї виникає відчуття, що вони, вона ще хоче перенести це відчуття задоволення, страху і задоволення. Це називається така адреналінова залежність. Внаслідок адреналінової залежності люди можуть йти, їхати куди свідомо, де є загроза обстрілів, створювати конфліктні ситуації, які будуть провокувати викид адреналіну. Щоб компенсувати нестачу адреналіну, Тобто робити несвідомі ризикові дії. Надалі адреналінова, адреналінова залежність від вибухів призводить до дратівливості, до порушення сну, до тривожних та депресивних розладів. Що робити? Е, в першу чергу це потрібно спілкуватися з близькими, повернути себе тут і зараз, займатися буденними справами, робити ремонти, ходити на роботу і також займатися цікавими, цікавими хобі, щоб вас ці хобі приносили вам адреналін, дофамін, задоволення. Так? Займатися спортом, робити регулярну зарядку. Також рекомендую робити регулярну вправу на письмо, записувати кожні там двадцять хвилин в день та саме час, робити свої е, такі щоденник вести, що ви зробили за день, які у вас плани на майбутнє, що ви робите, якщо вас хвилює. І двадцять хвилин в день ви записуєте собі в цей зошит, записуєте собі те, що вас хвилює. І внаслідок цього стан покращиться. Так? Що робити, щоб зменшити вплив стресу на війну, від війни на людину? Так? В першу чергу ми повинні бути, щоб у нас було зменшення надмірної інформації, тобто інформаційна гігієна, тому що у нас з кожним, з кожним днем, з кожним місяцем у нас більше різних засобів масової інформації, які надають нам таку надмірну інформацію. Це зараз, і вони між собою конкурують. Facebook, Instagram, Telegram, і зараз дуже багато телеграм-каналів, які нам подають дуже багато інформації, і вона є надмірною, вона нам не потрібна. Нам потрібен один телеграм-канал, який буде надавати ту інформацію, яка нам потрібна там за повітряні тривоги. Більше нам інформації не потрібно надмірної. Також ми повинні з вами планувати, планувати на майбутнє, там, робити ремонти, відпочивати, їхати кудись там. Ми, може, не поїдемо на море там через рік, але ми повинні планувати, що закінчиться війна, ми поїдемо на море і так далі, будемо відпочивати. Ми повинні планувати, так? Планувати там, купляти якийсь там одяг, планувати йти в школу, планувати поступати в інститут. Тобто, коли ми навіть плануємо, у нас вже виділяється серотонін і дофамін, завдяки яким ми будемо це робити. Також, в першу чергу, це, щоб не було наслідків війни на нас, це повинен бути повноцінний сон. Так? Тобто ми повинні лягати в той самий час, прокидатися в той самий час, вночі повинні, вночі повинні ми не дивитися на, на телефони, не фіксувати, скільки зараз часу. Так? Перед сном ми повинні за годинку не користуватися гаджетами, тобто правила гігієни сну, да? Прогулятися на вулиці перед сном п'ятнадцять хвилин. Якщо ми вночі не спали, там була у нас там повітряна тривога, ми не спали, то в цьому випадку ми повинні спати, можемо поспати в день, але це повинно бути ми спати до тридцяти хвилин. Тобто не потрібно в день спати годинку-дві, тому що ви будете потім вночі погано спати.
Також люди ми соціально активні, тому ми повинні спілкуватися з близькими, з друзями, з сім'єю, обговорювати війну, обговорювати плани на майбутнє, обговорювати роботу і так далі. Тобто ми повинні все рівно далі спілкуватися і жити, так? І, звичайно, це повинна бути фізична активність. Ми повинні, тому що коли ми з вами дивимося там вибухи, читаємо і так далі, ми стресуємо, ми переживаємо. А в цьому випадку ми повинні що робити? Рухатись, тому що еволюційно ми коли бачили якусь загрозу, ми тікали, ми бігали, ми ховалися, ми доганяли, ми билися. А тут зараз ми дивимося Facebook, Telegram, Instagram, і ми сидимо на дивані. Тим самим у нас виділяється адреналін, і це все порушується у нас, і піднімається і тиск, і виникає тривога, і порушення сну. Тому в цьому випадку, коли ми будемо багато ходити, рухатися, займатися спортом, наш стан буде покращуватись. Все.